Всім всім доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок. Розпочнемо урок «Я досліджую світ». Для початку а, давайте з вами повторимо, яка же зараз пора року у нас за вікном.
Зима.
Зараз зима, ми це дуже добре бачимо. Якраз у нас зараз за вікном опади. Опади у вигляді чого?
Снігу.
Снігу, так. Який місяць в цьому році зараз?
Лютий.
Так, хорошо, пам'ятаємо, лютий, а число чотирнадцяте лютого. Сьогодні свято закоханих, кожен зізнається в коханні, кого він любить. Так, вранці у нас похмуро, чи чисте небо, чи захмарене? Небо у нас захмарене, сонечка ми не бачимо, тому і сніжок іде із наших хмаринок.
Слушай, что тебе говорят.
А хтось дивився на температуру повітря? Хто знає, як там на дворі, холодно, тепло?
У мене нуль градусів.
О, у мене плюс два. У мене, значить, тепліше на дворі, чим у тебе. Приходь до мене гулять, у мене тепліше.
<laughs> Ага. Е, І ти, і ти надо.
Кирил, ти не дивився, скільки в тебе там градусів на дворі?
Да ему некогда, что делать как раз.
Може, в тебе ще тепліше, ніж у нас. <laughs>
Мгм. Да.
Щас всі зберемося і будемо біля вас гуляти. <laughs>
Мгм.
Так, сьогодні у нас тема, ми завершуємо з вами спілкуватися на тему води. А, і сьогодні поговоримо, чому ж воду потрібно охороняти. Спочатку давайте пригадаємо, для яких потреб ми використовуємо воду. Ану, Кірюша, скажи, для чого ти використовуєш воду? Що ти з нею робиш?
Ну, говори.
Ну,
Умывается. Кирилл, кажи.
Не надо.
Ну, что не надо?
Чищу
Ти воду
Умываюсь.
зубы.
п'єш?
Пью воду. Скажи, пью
Хочу води.
О, хочу води, так, ти воду п'єш.
воды пью, да.
Ти водичкою вмиваєшся?
Теперь.
Умываешься утром, лицо умываешь?
Да.
М.
Ну да.
А речі прасуєш з водичкою в пральній машинці?
Сиди уже.
Закидуєш хоча б речі туди? Чи мама це все робить, да?
Кирилл.
Мама стирает, там, то знают они там, что там мама стирает, чи не стирает.
<laughs>
Цветы поливаем там, летом водичкой поливаем.
Ай, не мысать. Э, не мысать.
Цветы, огурцы, помидоры, ты ж поливаешь.
Да.
О, та там у вас ціле хазяйство, ферма і помідори, і огірки.
Мгм. А ку- Кирилл,
Кирил, що ти ще поливаєш?
Убей.
деревья, да?
О, у вас ще й дерева там є фруктові?
Ну да.
Нічого собі, ще й поливаємо. Добре, ще для купання і для приготування їжі нам необхідна наша водичка. Так, а які ж, давайте з вами розглянемо малюночки і скажемо джерела забруднення води. Як же ж водичка може забруднюватися? Ось зараз буде моргати перше.
Заводом, мусором.
Від, а, так, від, наприклад, перше просто малюнок я підібрала як аварії на станціях. Якісь великі взриви на а, електростанціях, на атомних станціях. Наступний нижче малюночок, де воно блимало.
Где еще радиации есть.
Від,
Если радиа...
Три.
радиация, тогда все радио.
Наступаем. Тут три.
ну це звичайно, також від аварії на нафто, на нафтових транспортах, які перевозять нафту. Ми вчора якраз малюнок дивилися, як кораблик віз, і з нього вите- витекла нафта. Коли забруднюється, а, з- коли кораблик пливе, і з нього витікає наф- нафта, вся, та, вся ця нафта потрапляє куди?
В море.
Ну так, або в річку, або в море, або в Великий океан. Ще що забруднює наше, нашу воду, наш...
Мусор.
Так, ти вниз подивився, так, сміттєзвалища, ще.
Три.
Кірюша, що ще може воду забруднити?
Не надо.
Ну, дивись.
Не надо.
Ану, ось тут скажи мені, будь ласка, що тут намальовано?
Кирилл, а ну посмотри, либо.
Та давай я тобі...
Дивись, що там?
Що це таке?
М? Что, машины едут, да?
Сына нет.
Ну и что это?
Що із них тут виходить біле таке?
Газ, транспорт.
Гази.
Так, викидні гази, які виходять у повітря, потім піднімає, піднімаються вгору, а, де утворюються наші хмари, а хмари потім видають нам дощ з цими уже викидами. Тобто цей дощик вже не буде таким чистим. Це не напряму прям залежить від забруднення води, а коли вже воно перетворюється в пару, в газ, в хмаринку, а хмаринка в дощ, який потім трапляється нам на землю. Від забруднення водойм і від промислових відходів. Тому усі люди по- повинні дотримуватися правил з охорони води. Потрібно економно витрачати воду та охороняти її від забруднення промисловими відходами. Давайте з вами подивимося на схему і скажемо, ось, наприклад, е, ми підібрали приблизну кількість використання води. Ми з вами вже ко- казали за купання у ванні. Коли ми з вами набираємо ванну, то ми витрачаємо аж двісті літрів води. Коли ми з вами готуємо їжу, на приготування їжі може використовуватися або чотири, від чотирьох до восьми літрів води на добу.
Сядь.
Ось в цій табличці, де у мене, наприклад, туалет. Скільки літрів води на туалет виходить на добу, на одну людину?
Двадцять.
двадцять-сорок літрів може бути. А якщо підрахувати і прання, і миття посуду, і душ, і туалет, і приготування їжі, то можна підрахувати, що на рік людина в середньому використовує аж сорок тисяч літрів води. Це тільки одна людина. А враж-, враховуючи те, що нас мільйони, мільярди живуть на планеті, це ж скільки літрів води витрачається людством, якщо тільки одна людина за рік сорок тисяч літрів води використовує, це найменша кількість, яку вона може використовувати. Давайте тоді, до вас тут прилетів один парубок і каже, давайте я з вами повеселюся. Кирюша, давай з інопланетянином не будеш танцювати?
Ну, трохи порухайтесь. Інопланетянин не такий, наче веселий, посміхається. Хоч ручками подригайте, порухайтеся, то сидимо, сидимо. Ну, гопака ми точно танцювати не будемо.
Танцюет ручками.
Можете руками. Ну, хоч порухайтеся, то ви наче завмерли. Хто вас там приклеїв? Все, інопланетянин полетів. Так, за схемою давайте з вами роздивимося, як людина використовує воду. У сільському господарстві для чого вода?
Чотири.
Щоб поливати.
А ще у сільському господарстві не тільки рослини, а ще й є тварини. Для чого тваринам ця вода?
Ага.
Правильно, щоб пити. <laughs> Наші глядачі нам вірно підказують, щоб тваринки змогли пити і також їх мили. В побуті ми ж з вами вже побалакали, пра- прасувати, мити посуд, готувати, пити. У виробництві можуть використовувати для виготовлення електроенергії. Так, а назвіть мені ще декілька прикладів, як людина використовує воду, як ми, які ми ще не назвали. Чим ще, е, може, ми щось пропустили, як людина ще виготов-, використовує воду? Кирил уже називав, що він поливає дерева, а ще де можна використовувати воду? Підлогу миєте?
Да.
Там водичка використовується?
Да.
Використовується. Може, ще хтось щось пригадає? Для вмивання, для чистки зубів.
Чай.
А?
Чай.
Так, для приготування чаю і супу, тобто приготування їжі. Так, добре. Зараз я вам пропоную подивитися один мультфільм, а ви мені потім розкажете, що ж там трапилося. Подивіться, бу-, будь ласка, уважно.
Щоб ви не думали, що ж там написано такого. Вода – найцінніше багатство землі. Комісія експертів ООН стверджує, що світові запаси питної води виснажуються настільки швидко, що у найближчі п'ять років більш ніж половині нашого населення Землі, земної кулі, не буде вистачати води навіть для щоденних потреб. Тому вони зараз досліджують, куди ж дівається ця вода і де не вистачає води. Подивіться мультфільми, давайте з вами подивимося, що ж відбувається з водою, де вона може дітися.
Так, скажіть, так що ж там відбувалося в мультфільму?
Вода пропадала, і земля сух... су- су- суха була.
Раз, раз. Су-су, це, су, зе, ві, ві. Так, сонечко, тобто е, там була сім'я, спочатку була бабуся, яка налила в чайник водички, о, ні, в кастрюльку, потім бабуся в чайник водичку налила, потім прибіг е, внучок баб...
Ні, мама. Мама налила.
О, так, ти був більш уважний, добре. А, хлопчик налив собі водички і побіг дивитися телевізор. Що він забув зробити?
Кран виключити.
Закрити кран. Це дуже дивно, як можна забути закрити кран за собою. Ну, добре. О, Сіли вони дивитися мульт... е, сіли вони дивитися телевізор, по телевізору показували, мабуть, то був канал Discovery про тваринок. Жили собі тваринки, жили, жили собі, жили. І тут раптом
Кючиш.
Вода пропадає і земля сухіша.
зникла вода, так, і ми бачимо, як там почала аж тріскатися земля від засухи, від посухи. Зараз це питання стоїть дуже гостро у вчених, що дуже багато посухи на землі відбувається, менше води. Але як же ж природа може врятувати сама себе? За допомогою чого?
Дощу.
Зібралися хмаринки і як дали дощів. Ну, зрозуміло, що для того, щоб утворилася річка, знову м, відновився струмок, там, звичайно, дощик не буде йти п'ять хвилин, він має йти декілька днів для того, щоб все вже було не таким сухим, а зволожилося.
Волога земля стала, і щоб е, змогли а, рости рослини, і щоб тварини змогли не тільки пити, а ще й ку- викупуватися, себе самих купати. Так. А ще хочу вам нагадати, що у березні відзначається Всесвітній день води. Воду широко використовують, ми з вами вже повторили, у побуті і на виробництві. Вода – це джерело життя на землі, тому до неї потрібно ставитися дбайливо, берегти воду, не забруднювати воду і ставитись до неї дуже-дуже дбайливо. На зараз урок у нас завершено. Не забувайте слідкувати за нашими випусками.